Друзі, всім привіт! Всі, хто полюбляє домашні смачні сухарі, увага на екран. Три хвилини вашого часу і ви отримуєте дуже класний і цікавий рецепт. Поїхали! Для сухарів потрібні найпростіші і найдоступніші інгредієнти. Основний – це хліб. Гарний, класний, чорний хліб. Ну, якщо ви хочете зробити білі сухарики, то купляйте, звісно, білі. Сіль, перець, соняшникова олія та часничок. Перед тим, як приступати до приготування продуктів, включіть вашу духову шафу на двісті градусів. Нехай гріється, а тим часом нарізаємо хлібчик. Противень я застелив пергаментом і викладаю на нього нарізаний хлібчик. Хліб нарізаний, духова шафа нагрілась, ідемо. А куди ми йдемо? Хліб нарізаний, ставимо його в духову шафу, вона вже нагрілася. Закриваємо і забуваємо про наш хліб орієнтовно на хвилин п'ятнадцять. Поки наш хліб поступово перетворюється на сухарики, ми робимо заправку. Беремо миску, часничок, видавлюємо. В часничок додаю соняшникову олію. Ну, я думаю, цього буде достатньо. Мелений перчик. Зараз часничок максимально поєднається з маслом. Масло стане дуже ароматне і смачне. Чекаємо, коли будуть готові наші сухарики. О. Ось такі апетитні сухарики у нас вийшли. Чекаємо, поки вони охолонуть, і закладаємо в миску з нашою заправкою. Вони дуже класно підсушились. Я підсолю. Тепер беру ще одну мисочку, трішки меншого діаметру, ось так накриваю. І такими легкими рухами ми там зараз все дуже швидко поєднаємо. Ох ти! Подивіться на цю красу. Тепер беремо красиву тарілочку і викладаємо. Так, весь часничок залишився на дні, і я ось так його розподіляю по сухариках. Друзі, будь ласка, результат. Беремо самий такий ароматний і апетитний.
В міру м'якенькі всередині, ззовні максимально хрусткі, дуже ароматні і смачні сухарики. Настав час випити келих пінного під такі смачнючі сухарі. Ваше здоров'я! Дуже смачно. Друзі, обов'язково приготуйте сухарики саме за цим дуже простим і максимально смачним рецептом. Залишайте свої коментарі, вони для нас дуже важливі і цікаві. Готуйте, смакуйте, підписуйтесь на наш канал, ставте свої вподобайки. До зустрічі!